Привіт! Ми сьогодні в Нюрнберзі, PaddleExpo 2019. Нагадаємо, що лінійки Gladiator у 2020 році будуть розподілятися наступним чином. Найлегші ЛТХи одношарові майже не змінилися, там тільки декоративні зміни. В лінійці середнього Gladiator BL натомість маємо назву Pro. Висока лінійка замість бренду D7 отримала назву Gladiator Elite. Зараз ми маємо на розпаковці Gladiator Pro 12.6 2020 року. Що ми маємо в коробці? Звичний вже чорний насос, карбонове весло, гнучкий фін, ліш та ремкомплект. Перейдемо до найголовного. Будемо діставати дошку зараз і розглядати. Зручна сумка, 4 ручки по периметру, лямки, лямки заплічні, лямки поясні і коліщата для транспортування в аеропортах. Внутрішня частина сумки, карманчик, ремінь. Оглядаючи дошку, розвертаючи його, на перший погляд, бачимо, що дошка отримала новий дизайн. Синє з жовтим. У нас на тестах Gladiator Pro 12 футів 6 дюймів, 384 см довжини, 30 дюймів, тобто 76 см ширини, 6 дюймів або 150 мм товщина ердеку, це буде складати висоту нашої палуби, і загальний об'єм близько 350 літрів. Як бачите, дизайн дошки змінився з прошлого року, якщо порівняти з BL 2018-го, але перш за все нас цікавлять технічні нюанси та деталі. В основі матеріал AirDeck, аналог редпедлівських та інших MSL Fusion матеріалів, досить стандартний, і він себе добре і нормально показав з 2018 року, ніяк не міняємо, те ж саме. По канту деякі нюанси. Нюанси, перш за все, кант став вужче. Якщо ви бачите, вужче стала ця полоска на торцях. В чому сенс вузького канту? Як ми бачимо, матеріал AirDeck в цьому місці стягується з дна та з палуби і з'єднується щільно під цією стрічкою. І чим ближче він з'єднується, ці дві частинки одна до одної, тим жорсткіша в цілому отримується доска, і тим більш захищений кант, тобто найбільш вразлива частина дошки від зовнішніх факторів, подряпин, царапин, пробоїв тощо. Вага дошки близько 9 кг, тому що як мінімум це турінгова модель, як ви бачите, з досить великою площадкою під ваш вантаж. З новими вже більш сучасними пластиковими дерінгами, двома ручками на палубі та в кормі, підйомом під п'ятку, обмежувачем для повороту і скріпленням для лішу. По дну у нас розташований в самому носі дерінг для транспортування та якоріння, а також стандартний US Finbox білого кольору без додаткових двох направляючих гнучких плавників. Що ми маємо в комплекті з цією дошкою? Так, ліш. Перш за все, досить якісний, з муфтами прокрутки, нормальний ліш. Незважаючи на те, що сам pigtail, кінчик цей, йде на ліші безпосередньо, ця вірьовочка на ліші завжди залишається при покупці, ми знімаємо його і вішаємо на дерінг, удавочкою так, назавжди. І залишаємо так назавжди. А використовуємо, коли ліш використовуємо на воді, ми просто його сюди цепляємо, використовуємо, потім швидко знімаємо, швидко та зручно. Декілька слов про стандартний насос, до якого вже звик український користувач сапів. Маємо тут і накачування, і здуття. Трохи незручно, коли шланг бігає вверх-вниз разом з ручкою, але зато це компенсується зручністю з цим флажком ми маємо качати або і вверх, і вниз, double action, або переключаючи в single action режим, маємо качати тільки вниз. Багато питань у користувачів виникає от у цьому місці, тому що в комплекті безпосередньо на шлангі йде чорна насадка. І в комплекті насосу додатково йде червона насадка. Так от чорна насадка трошки вужча за червону. І якщо ми починаємо використовувати за замовченням з чорною насадкою, то отримуємо отакий ефект на дошці. А якщо візьмемо і просто поміняємо чорну комплектну насадку на червону, назавжди, і більш не потрібно буде її міняти ніколи, то отримуємо досить чітке і якісне прилягання без ніяких питань. З чого складається оптимальне комплектне весло? Карбоновий шафт, пластикова лопатка, однакові камлоки в вузлах, а також пінлок, система для запобігання прокрутки в нижній частині весла. Крім того, що весло можна налаштувати в досить великому діапазоні від 175 см до 220, що дає вам змогу грести з цим веслом людям ростом від 1,5 метри до 2 метрів. Ми можемо отримати ще одну опцію, якщо викинемо середню частину весла для дітей, тобто наймолодших, найменших наших веслярів ми можемо поставити з цим веслом на дошку також от в такому налаштуванні, просто з'єднавши верхню ручку з нижньою частиною весла. В ремкомплекті, окрім стандартного ключика клапанного, Латок та клею. Маємо ще ключик для налаштування замка весла і два додаткових гвинтики на випадок втрати. Гнучкий брендований білий фін. Схоже, зараз виробляється виробником ClicksFins для Gladiator. Замочок перенесений з передньої частини на корму, вставляється таким чином. Наживляємо болтик, площадку на болтик, заводимо в US Finbox в корму. За допомогою піна заводимо фін, суміщаємо, суміщаємо і закручуємо.